Вот это был э, двенадцатый калибр. Что за ружье?
Атарм.
От Атармс Магнум класса.
Магнум класа.
Длина ствола.
сімдесят шість.
Прикольно. Ладно, ты меня раздразнил. А ну сверим, у нас длина ствола разная с тобой. По кастрюле. Огонь. Вот это ствол.
Вот это магнум, да?
Скажи.
Всім привіт! Сьогодні січень місяць і ми з товаришем виїхали на стрільби. Сьогодні я буду тестувати ось такі патрони, які я закривав в тому році, в січні місяці, в бувшими в використанні гільзами бі ен пі. На форумах ходять такі розмови, що як... На форумі ходять такі розмови, що якщо стріляєш бе ве гільзами, не миючи їх, то отримуєш замість пострілу пшик. Зараз ми перевіримо це ствердження, тому як я ніколи гільзи не мию, ніколи пшиків в мене не було, а завжди гарний влучний постріл. Зараз спробуємо. Євген,
Отхожу.
у нас з'явилася ще одна мішень. Так. Дистанція пострілу тридцять п'ять метрів. Ось там така залізна мішень власного виробництва. Зараз спробуємо в неї влучити. Ну, як ви бачите, патрони стріляють добре. Все прекрасно. Зараз я буду стріляти свіжоспорядженими патронами. Споряджав я її в Olymp Classic, двадцять чотири грами, наважка, дріб сімерочка. Тобто такі, як від Тахо, вони йдуть з завода, але споряджав я на іншому поросі, споряджав на поросі ес пе зе ка. Це один із українських порохів, який почали виробляти не дуже давно. І він зараз ним користується мисливці, тому що, як ми, ми розуміємо, на теперішній час рошалівський сокіл із Росії важко дістати, тому ми випробуємо наші українські пороха. Порох ес пе зе ка три, наважка двадцять чотири грами, слабенький патрончик для стрільби по тарілочкам та по мішеням для спортсменів. Ось накатав цілу пачку, зараз будемо їх пробувати.
Да, есть отдача в руку, но это вполне для мужика нормального. С моей пианистской ручкой. Все окей, вообще держишь рукояточку, можно стрелять. Давай со своего.
Да, зараз я спробую. Наважка двадцять чотири грами. С П З К. Пляшки б'є.
Проверь, твои двадцать четыре грамма.
Тепер я буду тестувати інші набої. Е, Це набої свіжі, катав я їх учора, закатував. Е, Знову таки в немиту гільзу. Е, Капсуль сі екс дві тисячі, е, Франція, чедит. Е, Далі, що тут ще є? С П З К, порох український, шостка, завода «Зірка». Е, двадцять вісім грамів шроту е, сьомого. Так, С П З К це хорошо.
А как понял, запах меня?
С П З К б'є добре, трішки диму. Але ствол трішечки засратий, але це нормально для С П З К. Все буде чиститися. А зараз я тестуватиму ще ось такі набої. Е, В гільзі від Rio, е, GameLoad, е, тут тридцять два грами наважки одинички порох, е, С П З К е, один і сім грам.
один и семь грамма пороха?
Так.
О, это должно быть ощутимо. Огонь.
Роби. Давай. В ту бутилку в дальню цілься.
А, слева, которая от металлической мишени.
Да, да, да. Ну, або в ту, що поближче, давай, ну що.
О, ощутимо. Попадание однозначное. О, катнул мою <laughs> кастрюльку. Еще один у меня есть. Синенький.
Бекає добряче, попадання просто нереально класно. Кайф, кайф, такими патронами стріляти. Е, Дехто каже, що від С П З К, що від С П З К дуже велика віддача. Це все брехня, вона м'яка, е, постріл е, трішки глухий, але диму багато, є трохи запах пороху. Такий собі добрий порох, мені подобається.
М'який і ніжний.
Рекомендую. М'який.
І ніжний.
Зараз я буду тестувати отакі патрони, які споряджені кулею ШАР. Е, Підкаліберна куля ШАР, е, вилиті із кулелійки від е, GRIZZLY.
Наважка пороху двадцять вісім грам, порох спортивний Tahoe Olymp. Для цього я буду застосовувати коліматор ось такий, тому що мішень у мене на шістдесят метрів від мене, боюсь промахнутися. Але навіть якщо промахнуся, нічого страшного не буде, тому що ними стріляю такими набоями вперше і, думаю, надалі буде частіше. На двадцять, на, на двадцять сантиметрів лівіше мішені пішло, але якби на двадцять сантиметрів сюди, було б точно в ціль.
Влево в стену ушло, я видел.
Це може бути не тільки те, ну, твій людський фактор, а може бути те, що е, закрита була зіркою. Е, в слідуючий раз я спробую закатку їх закатати, так як кулі всі закатуються. Я думаю, все буде точно. Стріляє точно, добре. Ось що стало із цієї кулі ШАР, яка попала в стіну двадцять сантиметрів лівіше від мішені. Ось таку ліпьоху. В принципі, тест патронів на сьогодні у мене закінчений. Те, що я хотів, я взнав. І коли ШАР постріляв, і порохом новим С П З К для мене постріляв тридцять два грама наважка, двадцять вісім, двадцять чотири, випробував все. Нещодавно на Рейберті, на форумі, я придбав ось такі латунні гільзи, які раніше споряджали наші діди. Також я придбав для них центробій капсуль і хотів би перевірити. Тому гільзи латуні я взагалі ніяк не споряджав, тільки закапсулював їх, десять гільз. І зараз всі спробую капсуль на годність. Тобто подивитися, чи не буде осічок, чи працюють усі капсуля. Від цього залежить моя наступна покупка цих капсулів. А гільзи я потім буду споряджати іншого разу такі латунки і спробую, як з них стріляти. Беру капсуль Центробой, спробую, як він працює. В гільзі латунці. Так, закриваємо.
Вообще ничего не произошло.
Так, димок є, капсуль наколотий. От. Скажіть, що це може бути? Чи так повинен стріляти капсуль, чи ні? Я бачу, що він, мабуть, скоріше за все, вже все вийшов срок годності його. Так, капсуля, мабуть, все. Тому що один тільки що постріл був, стрельнув, а інший ні. Тобто, вердикт: із десяти капсулів Центробій е, спрацював тільки один. А слідуючого разу ми покажемо вам, як стріляти з ось такої зброї. На сьогодні пострілушки скінчились. Е, що я хочу сказати, в більшості набоїв я використовував порох С П З К.
Відстрілював його вперше, він мені дуже сподобався. Наважки всі були рекомендовані, ті, що йдуть від заводу шостка. Слідуючий раз я вже буду експериментувати і перевіряти на кучність, а не тільки на влучність. Влучність, до речі, сьогодні була гарна, мені все сподобалося. Постріл м'який, віддача комфортна. І, до речі, я перестріляв такий свій коліматор сьогодні. Іншого разу я вже буду стріляти знову підкаліберною кулею ШАР, яку я виливав кулелійкою від GRIZZLY. І покажу результати. До скорих зустрічей!